Ну, ми, в принципі, реакцію на голосування парламентарями закону, на підпис, власне, затвердження президентом цієї ініціативи, реакцію і політиків, і активістів, зокрема, і функціонерів, і топ-очільників наших спецслужб, зокрема, і генпрокурора, вже знаємо. Практично нічого не має змінитися. Всі справи, які розслідувалися, будуть розслідуватися, звісно ж, без тиску. Як зазначив генпрокурор Кравченко, що це єдина родина, власне, і слідчі мають працювати на користь однієї справи. Власне, антикорупційна діяльність має бути спільною роботою всіх спецслужб. Але, на вашу думку, закон, який викликав резонанс, от, зокрема 12414, ще напередодні, от аргументацію зі своєї точки зору поясніть, навіщо він був від початків потрібний?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, я б розглядав прийняття цього законопроекту як системну таку модернізацію державного управління, тому що насправді змінено на сьогодні уряд, оновлено склад РНБО, прийнято ряд важливих дійсно рішень щодо підтримки бізнесу та відновлення економіки. І антикорупційна вертикаль – це лише один з моментів системного оновлення влади. Мета, ну, вона дуже зрозуміла, це посилення держави. Формула цього посилення теж проста і зрозуміла. Зміни працюють там, де дають результати. Всі, хто не працює і не дає результат, вони повинні оновлюватися. І це стосується не лише питання антикорупційних органів. Що стосується рішення, яке було прийнято, воно передбачає на сьогодні зміну моделі функціонування НАБУ та САПу. Мета – покращення ефективності. Всі, хто говорять про ліквідацію НАБУ та САПу, це маніпулюють насправді фактами. У законі нема жодного слова про їх ліквідацію. І на сьогодні ми дійсно надали більше процесуальних повноважень Генеральному прокурору. Це дозволить активізувати кримінальні справи, що зависли, а також добитись того, щоб корупціонери були дійсно покарані. Всі правоохоронні та антикорупційні органи відтепер є частиною одної системи, яка має дати справжній результат. І, до речі, зазвичай в європейських країнах діє принцип єдиної прокурорської вертикалі, коли всі органи працюють у злагоді та під загальним керівництвом генерального прокурора. Тобто в Європейському Союзі працює саме така норма, яку ми прийняли. І те, що говорив Василь Васильович Малюк вчора, те, що ви сьогодні згадували, стаття 131 Конституції України говорить, що і передбачає, саме генеральному прокурору належить уся відповідальність за досудове розслідування. Дійсно, це питання, скажімо так, потрібно розглядати беземоційно, але потрібно дослуховуватись, прислуховуватись до антикорупційних органів, до їх бачення і до суспільства, яке сьогодні також своє бачення висловлює.
В той же час нині купа оцінок на тему незалежності антикорупційних органів присутня. Кожен для себе трактує там події ці і новини по-своєму, хоча і президент, вже і генпрокурор наголосили, що мета закону дещо в іншому. Самі САП і НАБУ, їх представники, значить, вже оприлюднили заяву, які наголосили, що очікують однозначних кроків на рівні закону, які би підтвердили їх незалежність. До речі, про це в вечірньому зверненні буквально нещодавно заявив і президент Володимир Зеленський, що будуть напрацьовані такі зміни, значить, і прийняті. Як бачите, власне, це як парламентар, скільки часу минеться, щоб вони запрацювали?
Ну, звичайно, Верховна Рада буде працювати і працює максимально швидко, і все, що стосується наших правоохоронних органів та антикорупційних органів, рішення будуть прийматися максимально швидко, як це і було. Що стосується критеріїв і результатів, ну, головний критерій же він дуже простий. Чи буде збільшено ефективність у боротьбі з корупцією, чи не буде збільшено. І я вважаю, що цей процес, який триває, він повністю нормальний. Якщо є якісь речі, які, як то кажуть, пробуксовують або працюють не на повну потужність, їх потрібно змінювати, потрібно комунікувати, спілкуватися і знаходити правильні рішення. І саме про це і говорив президент. І саме для цього він збирав нараду, спілкувався з представниками всіх правоохоронних органів, які нададуть свої пропозиції до, можливо, більш кращого законопроекту. Можливо, він дасть кращі результати. Ми це побачимо згодом. Що стосується народних депутатів, ну, я хотів би нагадати, що саме це скликання одним з перших рішень було саме посилення інституційних спроможностей НАБУ, САПу, НАЗК, Вищого антикорупційного суду, тому що депутати надали НАБУ повноваження самостійно прослуховувати підозрюваних, посилили незалежність НАЗК і розблокували роботу Вищого антикорупційного суду. Тому, ще раз повторюсь, народні депутати готові працювати, і Верховна Рада максимально швидко, і будь-які пропозиції, які надійдуть від президента України, будуть розглядатись швидко і прийматися оперативно.
Насамкінець відбулася підсумкова така, точніше не підсумкова, а спільна зустріч відбулася з представниками всіх правоохоронних та антикорупційних органів, після якої президент наголосив, от вже за її підсумками, що за 2 тижні має бути такий собі спільний план ну, всіх представників, да, хто висловився на цю тему, значить, були озвучені якісь пропозиції. Які кроки потрібні, щоб зняти наявні питання, дати більше справедливості і реально захистити інтереси українського суспільства?
Знаєте, я б наголосив на найголовнішому. Потрібно сьогодні працювати, і всі, хто відстоюють сьогодні позицію і говорять про це, експерти, ще раз повторюсь, антикорупційне суспільство, найголовніше саме слово працювати, тобто не гаслами, а конкретними пропозиціями, конкретними зверненнями, можливо, до народних депутатів, можливо, до президента, для того, щоб отримати максимальний результат. У нас немає ворогів всередині держави. Ворог атакує нас на фронті, і розуміння цього найперша передумова для нашого виживання, для збереження держави України. Над цим потрібно працювати. Також важливо, що на сьогодні зафіксовано згоду всіх правоохоронних та антикорупційних органів та Генеральної прокуратури працювати конструктивно і працювати командно. Тому я вважаю, що найближчим часом ми побачимо результат. Якщо буде потрібно, Верховна Рада збереться, я вважаю, дуже швидко і буде приймати ті рішення, які будуть покращувати антикорупційну систему в цілому. Що стосується, ще раз повторюю, законопроекту, який був прийнятий, потрібно, мабуть, трошки часу беземоційно подивитись на кроки, на результати. І з цього приводу говорив сьогодні і генеральний прокурор на брифінгу.